Я не буду жити в Україні, я уїду за кордон. Чи є у вас в оточенні такі люди, які так говорять? Або, можливо, вже виїхали і говорять, що тут нема перспективи в Україні, що тут робити і так далі. Ну, по-перше, скажу так, всі не виїдуть з України, все одно є люди, які будують тут бізнеса, які народжують дітей, які купують квартири, житло, живуть. Але мало хто сьогодні в Україні планує своє фінансове майбутнє. Дивіться, якщо його не планувати і не формувати, то буде важко. Тому що якщо так взяти, проаналізувати, ті люди, які колись виїхали п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять років назад десь за кордон і повернулися, більшості людей немає грошей, у них є будинки, у них є квартири, у них є ще щось, але в них немає грошей. Дивіться, фінансова безпека – це ті гроші, які ви будете мати, і ваш рівень життя не впаде, який був тоді чи сьогодні, і не впаде в майбутньому. Але цю фінансову подушку треба формувати вже зараз, коли ви працюєте, не тоді, коли ви перестали працювати. І неважливо, де ви будете жити. В Європі, в Америці, в Україні гроші потрібно завжди, де б ви їх не формували. Але почніть це робити. А якщо у вас є е, громадянство України і паспорт український, але ви живете за кордоном, почніть щось робити. Це можливо. Реально, тому що ви не знаєте, як складеться життя, щоб шістдесят п'ять і сімдесят не їхати за кордон. Вибачте, знаємо, чим українці заробляють там. Не про те, про що ви подумали. Да, як я завжди кажу, жопи миють і тим європейцям. Але за що вони миють? За гроші. А де вони беруть ці гроші? Просто ті люди були мудріші, щось для себе робили, для того, щоб наняти наших людей, і люди будуть їх обслуговувати. То давайте зробимо так, щоб ми могли, мали можливості обслуговувати хоча б самі себе в майбутньому. А для цього потрібні гроші. Так що звертайтеся, я вам допоможу розібратися, як це працює, для чого це і які ви гроші хочете мати в майбутньому. Телефонуйте, телефонуйте, чекаю вашого дзвіночка або смс.